Трійні пригоди. Незерські пригоди, третій сезон. Вже все вирішив. О! Санмен, ти... Ем... Я вже вирішив стати вашим союзником і приєднатися до команди, щоб зупинити Незера. І ми йдемо за робити план. Добре. Як ти будеш там, то будь. Дивно. А ти тут, Санмен? Так. Я вмію, я вмію телепортуватися. Я вмію телепортуватися. Пролюфлеєр. А, та, точно. Я за це знаю, точно. Який твій перший план? План А. Я... Херобрайн пускає свої війська, я підлітаю до замка і атакую Незера. А Херобрайн звільняє Астрат від демонізації. Ну, та. Людочок він нас знайде, ну все, побачить. Нам є план... План... План Б. План Б? Так, зараз дам. Ви з Херобрайном пере... Ну, вийдемо не потрапити в замок і пробачити з Херобрайном. А Свін Піглен тиму кинути війська. Е, війська? Так. І ваша задача зупинити Незера, а я звільню Астрата. Як це не вийде, вона є план В. І який? Ти йдемо активувати суперформу. Та ти що, я і не хочу зараз комусь шкодити, чи Астрату, чи комусь іншому. Незеру. А, та? Ну я... Ти ти йдемо атакувати Незера і його перемогти, а я думаю звільнити, звільнити Астрата. А, звільнити Астрата! Та. Я розумію, що цей план може дуже добре підійти, але я дивлюся ще спитати Херобрайна. Херобрайн, а, та, та що? Що, що про колер? А, я би хотів питати, що ти готовий для цих е, якогось плану. Е, в мене є плани, але я хотів пробратися в замок разом з тобою. О, якраз я і використав ці плани. Як не вийде, то використав е, план... План В. Е, який план В? Ну, Санмен показав свої пл- плани. План А, план Б, план В. І? Ти вибрав Проти цих планів. Ну, мені більше подобається план Б, тому що. А ти звідки знаєш? Ну, перед тим, як ти він мені теж сказав про ці плани. А, плани? А, ну так. Ти, ти, ти теж знаєш про це? Ну так, я знаю. Про ці плани. Сан мене мені давно якби сказав про ці плани, тому я знаю. А, знаєш? Ну, чудово. Тоді через тиждень вже почнемо. Діти через тиждень ці плани?
Та? Діти ці плани? Я, можливо, буду готовий.
А через тиждень ти вже підготував своє військо? Ну, лишився ще тиждень. Якраз ми зможемо. О, якраз це чудово. Е, добре. Ой. Ой. А, ой, я збив двері і нічого.
І що?
А він погодився.
Це чудово. Тоді все чудово.